Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 9 червня. Провіряю яру пшеничку, що я сіяв на Благовіщення, поздновато. Далі дощей не було певний період, і потім вона ото пішла. Ну, пшеничка слабенька. Воно видно тут. Слабовато, але вона не вся ще розійшлась, там ще багато ще нема чого. І в ній же ще для експерименту робив же ж трошки фацелії, трошки гречки, трошки віті. І що воно виходить на даний момент? Вон дивлюсь, фацелії, гречка цвіте. От вони рядом буквально. От. Слабенька, ну тільки починається, вона ще не дійшла до оптимуму. Ну, тут гречки більше в ній. Ну, от так от. Не бризкав я нічим, передумав я бризкати, там мороза трохи гречку піддавили, побили, то її менше гораздо стало, чим було. Вона низенька, воно видно, низька. Ну, так, слабовато. Ну, просто все погода. Погода не дала розвитися пшениці. І вона виходить в такому не зовсім хорошому стані. Мені принаймні не подобається те, що я бачу. Але бджілки трошки тут літають. Є. І на гречці, і на фацелії. Але ж не бачу віку, не бачу. Ось таке о. Состояние без гербіцида і нормально воно не орано було, просто задискував гречку і все. Трошки вон гірчака видно де-не-де. Ну, будемо спостерігати, що буде далі.